Вас у Дублянах на двадцять четвертому турі Другої ліги України сезону двадцять три двадцять чотири Львівські Карпати два сьогодні прийматимуть футбольний клуб Тростянець із Сумської області. Матч відбувається у Дублянах на стадіоні Львівського національного університету природокористування. Старший тренер Карпат два Роман Гнатів. Про заміну поговоримо вже безпосередньо, коли розпочнеться поєдинок. Зараз склад Тростянця буде на ваших екранах, але перед тим арбітри у нас, арбітри матчу, головний рефері Максим Скрипник з Київської області, йому допомагають Ірина Рачинська, Чернівці, та Марта Писарюк, також Чернівці. Четвертий арбітр Олег Кузик, Львів, та спостерігач арбітражу Андрій Ющишин, Тернопіль. У першому колі Тростянець вдома переміг Карпати два з рахунком два нуль, тому я думаю, що львів'яни сьогодні однозначно налаштовані на реванш. Тоді Віталій Полянський відкрив рахунок на тридцятій хвилині, а на вісімдесят восьмій Анатолій Клюс подвоїв перевагу своєї команди. Сподіваємося, що ми побачимо доволі цікавий поєдинок сьогодні. Команди знаходяться на різних місцях у турнірній таблиці. Отож, поєдинок розпочато. Тростянець розвів м'яч в центрі поля. Тростянець сьогодні у жовтих кольорах, натомість Карпати два у стандартних зелених барвах. Карпати два на п'ятій сходинці, у них двадцять дев'ять очок, але також двадцять дев'ять очок у Скали, дев'ятнадцять одинадцять у Кудрівки, а ось Тростянець де дванадцятим, у них сімнадцять залікових балів. Хороша атака від Карпат два, Тлумак з м'ячем. Тлумак біля штрафного майданчика, передача вперед на Дебича. Василь Дебич пробиває, арбітр показує, що все чисто було. Дивимося на повторі цей епізод. Тут Тлумак доборовся до кінця, класну таку передачу віддав на Дебича, і Дебич пробивав. Цікаво, до речі, чи там не було рикошету від гравця Тростянця. Зараз хороша контратака може бути від гостей, але випереджає зараз Киричок нападника Тростянця Ярослава Кравченка. Кравченко самовіддано в підкаті. Це жовта картка мінімум зараз буде для Кравченка. Так, попередження на тринадцятій хвилині. Дивимось у повторі цей момент. Думчак так приймає м'яч і трішки відпустив від себе, але ну, в м'яч тут не зіграв, звичайно, Кравченко. Це жовта картка і це ну, залізна така жовта картка, без суперечок. Я думаю, там Ярослав Кравченко навіть сильно не сперечався. Десятий номер Тростянця зміщується. Є простріл ось такий небезпечний, але ніхто його не замкнув. Дивимось у повторі цей епізод. З-під копала прострілив Проданов і намагався дотягнутися Кравченко, але не зумів, а ось Даниїл Строчинський просто не встиг до того вже м'яча на дальню стійку. Іродовський. Простріл на ближню стійку, Седун пробиває і повз ворота м'яч летить. Не було рикошету. Дивимось у повторі цей момент. Іродовський класно віддав. І Седун пробивав в дальній кут. Не встиг там Дебич, здається, так до м'яча замкнути. Ну, не факт, що у Дебича не було положення поза грою, бо якось він був аж перед захисниками.
Зараз хороший момент, і це гол забивають карпатівці Дмитро Іродовський. Відзначається на двадцять сьомій хвилині. Потужний удар у нього вдався е, з краю штрафного майданчику, з лінії штрафного майданчику. Дивимось у повторі цей момент. Іродовський отримав передачу, змістився і класно пробив в ближній кут. Там голкіпер дотягнувся, Антон Осичук дотягнувся до м'яча, але не зумів все ж таки його парирувати. Тростянець намагається створити якусь гостроту біля воріт Назара Домчака. Можливо, зараз вдасться. Подача в штрафний майданчик. Домчак дотягується до м'яча, але не вдалося його зафіксувати і має бути кутовий. Чи удар від воріт все ж таки? Все ж таки кутовий. Дебич буде пробувати. Арбітр свисток. Василь Дебич. Удар! І на місці зараз Антон Осадчук. Чи вдасться контратака у Тростянця? Не вдається. Арбітр зупиняє гру. Перший тайм завершено. Карпати два перемагають Тростянець з рахунком один нуль завдяки голу Дмитра Іродовського на двадцять сьомій хвилині. По одній заміни команди провели під час перерви, тому другий тайм у нас розпочався. Проданов з м'ячем. Зміщується, віддає передачу. В штрафний майданчик є удар. Домчак все ж таки фіксує м'яч в руках. Андрій Сліпухін, капітан Тростянця, завдавав зараз цього удару, але Назар Домчак впорався з тією спробою гравця Тростянця. Івасій обробляє м'яч. Хороша атака у Карпат два. Івасій з м'ячем. Зміщується в центр. Пробиває Івасій. Голкіпер перед собою відбиває і не встигає на добивання ні Абрамчук, ні Пилипчук. Хороший момент у Карпат два. Бачимо, Івасій класно змістився, пробив. М'яч відскокнув від газону, голкіпер відбив так вбік від себе. Якби відбив перед собою, думаю, там би Данило Пилипчук би все ж таки переправив м'яч в сітку, а так вбік то було незручно нападнику Карпат два. І зараз Тростянець атакує. Небезпечна атака від гостей. Вже в штрафному майданчику. Удар в ближній кут, але повз ворота м'яч летить. Ось зараз дивимося швидко цей епізод, поки у нас на полі нічого не відбувається. Так, Кравченко зразу проти двох гравців Карпат два був, але зумів пробити в ближній, але не влучив. Отож у нас кульмінація поєдинку, так? Вкидає зараз Коваленко в штрафний майданчик, там і Мизюк просто за м'яч пробив зараз голкіп... Е, капітан, перепрошую, так капітан Андрій Сліпухін. Капітан Тростянця завдав удару, але Назар Домчак, голкіпер Карпат два, перервав цей удар. Думаю, що після того, як Назар Домчак зараз виб'є м'яч, арбітр дасть фінальний свисток. Навіть не дає Домчаку вибити м'яч, фінальний свисток, Карпати два перемагають Тростянець з рахунком один нуль. Перша перемога зелено-білих у цьому році в офіційних матчах.